Знаєте, я вам скажу, що коли військо проходило, то через Бучач зараз зробили окружну. Іде цей основний шлях. Ну, от оцей Чортків, Бучач, Монастириська. І воно проходило так. По селах поки що не розходилося, от перший день. Ну, от в'їхали танки, танки відкриті, але нас дітей туди не пускали. А ще особливо молодих дівчат, мені вже тоді було чотирнадцять-п'ятнадцять, то, то так. Але я ж кажу, проїхали спокійно, махали руками. От війшли радянські війська. Не було цього. А вже потім, от уже як почалося, ну, то вже побачили. В першу чергу приїхали, кинулися все викуповувати. Мигом. В Повітовому Союзі все розібрали, що де було в магазинах. Оце вже тоді відразу. Бо вони мали гроші, ми не мали грошей. Польські гроші не пішли, а радянські відки було взяти? Не було. Сусід наш по дому, професор гімназійний, Назаркевич, між іншим, його прізвище, витягнув валізочку зі збереженими своїми грішми, а він був багато оплачуваний, польськими, закликав вихованка і сказав: розведи вогнище і спали, щоб мені не було жаль років труду. Бо жив він в Бучачі також з тим, що вернеться, сам він з Запитова, з-під Львова, але дістав Бучачі викладацьку посаду. Тобто ті, що мали збереження готівкою, вона пропала польська, ну а ті, що в банках, ті і подавно. Тобто ми не мали грошей. А приїжджали, вони мали гроші, радянські гроші, все пішло. Причому було так до так. Золотий до, до карбованця, то виглядало надзвичайно дешево.